Вітаю, друзі! Зараз саме сезон гарбузів, тому я пропоную цим скористатись і обов'язково приготувати смачний і корисний смаколик для рідних. Це ось така гарна гарбузова запіканка. Готується просто і це дійсно не лише гарно, але й дуже-дуже смачно. Спочатку підготуємо гарбуз. Для цього нам потрібно його запекти або проварити до м'якості. Далі додаємо до гарбуза яйце, цукор, крохмаль, апельсинову цедру і перебиваємо блендером до утворення однорідної маси. Дуже важливо додавати апельсинову цедру. Далі підготуємо сир. Для цього до кисломолочного сиру додаємо яйця, сметану, цукор, ванільний цукор, щіпку солі, крохмаль і збиваємо це все блендером до однорідності. Далі у застелену форму викладаємо по ложці гарбузову та сирну масу, чергуючи їх послідовно між собою. Це створює такий гарний мармуровий візерунок і особливу структуру запіканки. Зверху ось так зубочисткою обережно робимо візерунок павутинки і запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять п'ять хвилин. Охолоджуємо у формі та можемо насолоджуватись.